Да, хочу сказати, very cute, дуже гарний, такий, такий уже зроблений, я не знаю, ці тварини теж такі, вони прямо на тебе. Подивіться, яка різноманітність, гляньте, яке чудо лежить, бачите? Камінець. Камінець. І не хоче навіть ворушитися. Ну там, за винятком трохи рота, бачите, держить так. Не знаю, яку він рибу буде їсти. Оці просто, ну, пливуть на тебе. Ой, який світ прекрасний. Який він кольоровий. Так що в кого у вас нема настрою, подивіться на красоту і подякуйте Богу. Тому що є що подивитися. Понімаєте, да? Полюбуватися є чим. Скатик лежить <clears throat> коло того серйозного камінця, як кажуть. Дуже гарно. Що це, яких названня? А там є на стіні написані. Не думаю, що ви запомните, що я то любитель подивитися. Ну що, зараз вам покажу оце <clears throat> любителі. Оце порк фиш. Ото, бачите, порк фиш. Порк фиш. Хто любить з вас сало, то я ж вам советую, що ви, народ. От тобі порк фиш. Все, їжте собі сало, гляньте. І будете завжди здорові. Бачите, скільки тут тих порк фиш. Ой-ой-ой. Дивися. Та собі з'їсиш таких пару порк, да її. Да й радуйся життям. Ну, зараз ми вже все-таки роздивимося, що це таке. Ну, це просто це якесь чудо, понімаєте, да? Коротше, я встановила, це Тесл Вабігон якийсь. Ото бачите, оце. Тесл Вабігон. Ой, як же ж тут хвайно, дорогенькі. Хотіла вам ще показати поркупіну пуфер. Е, но вони тут всі такі одинакові. Попробую обнаруж ту поркупіну. Он там, поняли, черепашка поплила, он, до, бачите, да? Ну, коротше, любителі свинини, я вам знайшла вихід. Їжте свинину і кажіть порк фиш. От і все. І радуйтеся. О, гляньте, які порки. Бачите, які порки, глянь. Ну, чим вона гірше куска сала? Ви що? Ну, вона ще може вкусніша.